Вітаю вас, маленькі українці! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже красиве дерево клен, яке прекрасно виглядає в будь-яку пору року, але восени по-особливому. Кожен парк прикрашають ці де- прекрасні дерева. Таким клен ми бачили з вами восени. А який клен взимку на нашому майданчику у садочку? Давайте розглянемо. Який у нашого клена стовбур? А стовбур у нашого клена товстий. А які є гілки у клена? У клена є товсті та тонкі гілки. А чого так багато на дереві? А на клені залишилось дуже багато насіння. Розгляньте його. З насіння клена можна виготовляти картинки, різні поробки. Клен дуже стійке дерево, йому не страшні ні посуха, ні морози, ні перепади температур. З деревини клена виготовляють меблі, музичні інструменти, такі як гітара і скрипка. З давніх часів люди отримують зі стовбура клена солодкий кленовий сироп. З нього можна отримати смачний десерт або добавку для морозива і млинчиків. З настанням весни клен прокидається від сну один з перших і радує своєю красою і величчю. Коли прийде пора року весна, ми з вами продовжимо спостерігати за кленом і узнаємо багато цікавого. До нових зустрічей!